З глибоким сумом повідомляємо про втрату в нашій громаді. На щиті повернувся захисник України Геннадій Терещенко. Його дитинство та юність пройшли у місті Прип'ять, де він у 86-му році закінчив загальну школу номер 3. З 1990 по 2019 роки Геннадій працював слюсарем в цехі Чорнобильської АЕС. Потім продовжив свою професійну діяльність в ВП «Атомремонтсервіс». У квітні 2023 року Геннадій був мобілізований до лав Збройних сил України. Його серце зупинилось 4 січня 2025 року під час виконання військової служби. Для своїх близьких він залишився люблячим татом, чоловіком, братом і вірним другом. Він був і залишається прикладом справжнього чоловіка, який віддав своє життя заради незалежності країни. Висловлюємо щире співчуття дружині Ірині, дочці Анастасії, сестрам Маріні та Наталії, друзям, побратимам, всім, хто мав честь знати Геннадія. Вічна пам'ять і слава герою, який житиме у наших серцях.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій новопреставленого слуги Твого воїна Геннадія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. І щоб проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Слава Україні! Слово «воїн» в сучасному суспільстві для нас, сучасних українців, відкриває дуже багато. Для нас спонукує до певних роздумів, до певних згадок для когось. І коли ми говоримо слово «воїн» чи «військовослужбовець», то розуміємо для багатьох, як це багато. І усвідомлюємо у своєму серці певні моменти і певні миті. А для когось певні переживання, чиї сини чи чоловіки сьогодні у військовій формі докладають всіх зусиль, щоби ми могли жити. Вівторок я повернувся з бойових позицій, де наші хлопці захищають наші кордони. Коли був на одній позиції, я кажу: «Про що ви, хлопці, мрієте?» Хтось каже: «Мріємо про перемогу». Хтось ще про якісь речі. А один молодий хлопчина, він каже: «Отче, я так хочу додому. Моя дружина ось-ось має народжувати. Ми чекаємо первістка.
Я так хочу її обняти і в цей момент бути поряд з нею. І в ті моменти ти розумієш, наскільки в наших хлопців, в наших воїнів, захисників, які там на передовій, світяться очі. Скільки в них тієї жаги, щоб перемогти, перемогти того ворога, який прийшов, щоб вбивати і знищувати. За 3 роки я відспівав 180 воїнів. В кожного із них своя історія, в кожного із них своя родина, в кожного із них матері, дружини, в кожного із них діти, в кожного із них були свої мрії. Кожен із них планував зовсім інше життя. Але кожен із них досвідчив цю велику заповідь любові, про яку говорить Христос, ціною власного життя. Сьогодні через уста священика капелана воїн Геннадій прощається. Прощається з дружиною, прощається з донечкою, прощається з сестрами, прощається з тим, з ким працював в нашому Славутичі, з тим, кого любив, знав, кого зустрічав під час своєї життєвої дороги. Прощається з побратимами, воїнами, захисниками, які стали для нього не просто друзями, а побратимами. Бо побратим – це не друг, це щось значно більше. І вони знають, хто це. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть воїна Геннадія на місці світлому, на місці квітучому, на місці, де немає болю, де вже немає війни, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Дякую всім, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять героя. Сказати просте слово «дякую». Дуже просте, але дуже важливе. Дякую за життя, за дітей, за батьків. Дякую воїнам за те, що ми тут. Кожен раз, коли ми збираємось в храмі, вшановуємо наших воїнів, прощаємось, це завжди біль. Шалена біль, шалений смуток. Біль, бо ми прощаємось з людиною. Декілька днів назад була живою і багато років була в нашому житті.
Хтось з ним познайомився там на фронті, став побратимом, хтось працював декілька років, можливо, десятиліття. Хтось познайомився в юності і став дружиною. А хтось жив все життя. Це батько. Тому для рідних це найбільше, бо вони нікуди не зникнуть ці болі. Кожна рідна людина залишається в серці назавжди. Через багато років це буде боляче. Сьогодні в цьому храмі ми маємо подякувати родині героїв. Сьогодні отець Юрій розповів про воїнів, які хочуть перемоги. Дуже важливе слово «перемога». Це, мабуть, і є справедливий мир. Саме такого справедливого миру хотів кожен воїн, з яким ми тут прощались, чи в кожному селі, селищі, містечку України. Саме про такий справедливий мир мріємо ми з вами. Але він можливий тільки тоді, коли ми будемо об'єднані. Кожен буде розуміти, що воїн сьогодні найголовніший в нашому житті, бо він його захищає, це життя. Життя наше, життя наших дітей і батьків. І допомагаючи нашим воїнам, ми досягнемо цього справедливого миру. А ще маємо бути гідними кожного, хто віддав своє життя за нашу землю. Пам'ятати про нього і передавати цю пам'ять з поколінь в покоління. Бо пам'ять – це важливо. І це для них найголовніше, щоб про них не забували. Не тільки рідні і близькі, а всі, хто мають бути вдячними за своє життя. Вічна пам'ять і вічна слава нашим воїнам. І слава Україні!
Від імені Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, Президента України прошу офіцера Збройних сил України передати прапор Української держави, який вірно і до кінця служив воїн Геннадій.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік Геннадій.